Слава Ісусу Христу! Мені приємно знаходитись на цьому місці, разом з вами славити нашого Господа. І також, коли на початку було прославлення, я теж, серце моє сокрушалось, переживав Бога, і радувався в Божій присутності. Слава Ісусу Христу! І внутрішньо ісцелявся, серце моє заспокоювалось, приходив мир, спокій і Божа благодать. І як говорив брат Саша, я так само в суботу їхав в Київ для того, щоб проповідувати Слово Боже. Я їжджу по різним городам України, проповідую Євангеліє на вулицях, на ринках, на площадях. У мене з собою колонка, мікрофон, я вожу з собою. І їхав і думав, світла немає, метро не працює, зараз мені треба буде їхати, добиратися до того місця, думаю, як воно все буде. І внутрі, як вже говорив брат Олексій, оце завелося таке, знаєте, безпокойство, таке, знаєте, состояние, думаю, як же ж я так їду і куди я далі приїду, як я буду доставатися до того місця. Але як тільки я з автобуса зійшов, там на Житомирській, тут раз і появилося світло, все запрацювало. І я поїхав, зустрівся з братом, там ми благовіствували Євангелія, ходили по Крещатику. Людей було мало, бо мороз на вулиці, але ж віримо, що хтось почув і задумався, і зерно Слова Божого було посіяно в людські серця. Слава Богу! Як вже зазначав пастор Євгеній, що тут, в цій церкві, я знаходився на початку свого увірування, так як я увірував в Березанській колонії. І коли звільнився, приїхав сюди, тут був на реабілітаційному центрі, допомагав в цьому служінні. І вже потім звідси поїхав в Рівне, бо я проживаю в місті Рівному. І от Господь побуджує моє серце до вуличного благовістя. Так само буваємо і в лікарнях, у в'язницях, і на вулицях благовіствуємо. І я через це відчуваю радість, відчуваю наповнення. Я сьогодні не є такою спустошеною людиною, якою був раніше, коли не знав Бога. Там я страждав, мучився і даремно проживав своє життя. Але коли Господь відкрився, дав життя, помилував, назвав сином, хрестив Духом Святим, запалив серце для праці.
І коли ми звершуємо цю працю, то відчуваємо себе повноцінними людьми. Чи є в нас трудності в житті? Звісно, що є. Чи є якісь питання, чи є якісь випробування, все на своєму місці. Але коли ми на Божій ниві, коли ми трудимось, коли ми для Господа трудимось, Він дає оце состояння внутрішньої повноцінності. Ми повноцінні діти Божі, ми церква Ісуса Христа, ми чекаємо нашого Господа. І я хотілося б, браття і сестри, щоб нам не було стидно, коли Він прийде. І я вірю, що нам не буде стидно подивитися нашому Господу в очі, тому що ми жили для Нього, тому що ми служили Йому, ми все найкраще своє віддавали для Нього. Свій час, свої ресурси, своє здоров'я. Знаєте, сьогодні люди працюють на роботах, і ми працюємо на роботах. Люди, знаєте, на заводах, скажімо так, полагають своє здоров'я, свої кращі літа житті, весь свій час. Ну да, люди працюють, мають працювати, я не проти цього кажу. Але знаєте, як стоїть десь поїхати в лікарню, чи в в'язницю, чи на площу піти, чи десь на служіння, нема часу, ну і так далі, багато всього іншого. І виходить, що для того земного так багато часу приділяється, так багато сили, здоров'я полагається на жертвенник. А щоб Господа прославити, який нам життя дарував, яке небо для нас приготував, бувають люди такі немощні, такі слабкі, такі боязгливі, знаєте, а боязливі Царство Боже не наслідують. Але ті, які увірували, які розп'яли свою плоть со страстями і похотями, які віддали своє життя в руки Божі, вони смілі, як льви, слава Господу. І ця сміливість, вона не від нас, вона не по плоті, а це дає Господь Духом Святим. Слава Богу! Бо ми прийняли не духа боязні, но сили, любві і целомудрія. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! І я хотів коротенько також поділитися тою думкою, яка в моєму серці. Це є 1 Коринтян, 12 розділ, 12 вірш і нижче. Бо як тіло одне, але має багато членів, і всі члени одного тіла, хоч їх і багато, є одним тілом, так і Христос. Бо й одним духом всі ми були охрещені в одне тіло, чи то юдеї, чи то еліни, чи раби, чи вільні, всі одним духом були напоєні. Бо і тіло складається не з одного члена, але з багатьох.
Ну і далі я не буду зачитувати, я хотів основну таку думку сказати для всіх нас. Я не раз отак от буваю в різних церквях, в різних областях, десь теж бачу, як живе народ Божий, чим живуть, знаєте, буваю в різних служіннях і задаюся питанням. І читаючи Біблію, ми бачимо дії святих апостолів, як Господь могутньо звершував свою працю через церкву, через своїх апостолів. От, і задаєшся питанням: Господи, а де сьогодні оце все? Де сьогодні ота сила, ота міра Божої благодаті? Чому сьогодні так багато в народі Божому, знаєте, браття і сестри, хворих людей? Хворих духовно, навіть є хворі душевно, є люди з різними питаннями, є всякі узли нав'язані, і ці люди, вони серед нас. Добре, коли, знаєте, в цьому світі, ну от є люди хворі, да, на наркотики, на алкоголь, на якісь, знаєте, отакі, і церква, вона створює умови, создають ребцентри, люди приходять, спасаються, життя міняються, ходимо, проповідуємо в'язницю там, і люди чують Слово Боже, і вони ісціляються від той прокази, і вони отримують свободу, і Господь їх приобретає. Але в церкві, серед народу Божого, там, де діти Божі, чогось буває багато хвороб духовних сьогодні. Ну, чи немало такого, знаєте. І ось я задаюсь питанням, чого так, і молюсь нараз, і я розумію, як була створена скинія, там, де Господь сказав, як вона має бути, якого устроєння, що має бути, з якого матеріалу, як воно все має бути вишито, як воно має складено бути, як воно все побудовано має бути. І тільки після того, як зробили так, як сказав Господь, тоді він там перебував у скинії, слава Богу. Так само і сьогодні є Слово Боже, є заповіді Божі, є Слово Боже, яке звернено до нас, яке наше відношення має бути один до одного, як ми маємо служити, як ми один одного маємо почитати, як ми маємо поводитись. І тільки тоді, коли ми оці умови виконаємо або будемо старатися, тільки тоді Господь буде могутньо рухатись серед нас. Слава Богу! Тоді не буде так, що декілька чоловік, сповнені Духом Святим, вони можуть натхненно заспівати, слово сказати, ще щось. А ти як був унилий, так і прийшов, посидів, видимость посоздавав, поулибався, поприветствувався з кимось, пішов, і у тебе далі дома своя загруженість, свої хлопоти, заботи, свої тягарі, свої духовні узли. І не було розв'язки.
Знаєте, і як прикро стає, як на це задумуєшся. І от що хотілося б сказати, що і нас всіх до цього закликать, браття, сестри, що ми маємо по Слову Божому відноситись один до одного. Ми маємо по Слову Божому будуватися в дім духовний, ми живе каміння. І тільки тоді, коли ми це будемо старатися виконувати, насправді, знаєте, тоді Господь, Він буде бачити, що Його умови, Його Слово ми виконуємо, і тоді Він прийде. І тоді Він, знаєте, могутньо буде рухатися в стані народа свого. Тоді дійсно будуть очі у сліпих відкриватися, тоді будуть люди свободу отримувати, тоді узли будуть розв'язуватись, тоді от перша апостольська церква, вона буде серед нас день П'ятидесятниці, слава Ісусу Христу! І тому, це наша задача, знаєте, устрояти себе дом духовний і старатися для Господа правильні умови створювати, щоб ми создали ту атмосферу, яку Бог чекає, щоб Він прийшов, і щоб ми про це думали хоча б, задумувались, думали в цьому напрямку і, читаючи Слово, побачили, що требує Господь, що ми маємо сотворити, як ми йому місце маємо приготувати, як ми можемо його увагу привернути до себе. Тому давайте про це помолимося. Боже праведний, милосердний, слава Тобі, Авва Отче, Штабай дагута скелбіт фараміту штаймен арбата ремени глодес, лівасо века штайбе дагутармайдас, ребідайсан кламіношта вега сатара білікрато лойдас. Авва Отче, ми дякуємо Тобі, Господь, що ми сьогодні діти Твої, ми церква Твоя, Господи, і Ти є посеред нас Духом Святим. Ми не раз бачили ласку Твою, милість Твою, ми не раз переживали, Господи, Твоє прикосновення. Ти говориш до нас, Боже, Ти виховуєш нас, Ти ведеш нас, Боже. Дай нам поспішити до досконалості, дай нам поспішити, Господи, створити для Тебе ті умови, в яких Ти будеш обітати Духом Святим. Там, де не буде тісно Тобі, Господи, поможи, Господи, навчи зрозуміти, що як би ми не старалися, як би ми не билися, Господи, то не вийде зробити так, щоби Ти був серед нас, як тільки таким образом, щоби все зробити по Слову Твоєму, всі умови виконати, які Ти заповідав, Господи. І тоді Ти прийдеш, тоді Ти, Господи, явишся серед нас могутньою силою Твоєю, Господь. Благослови нас, Боже, дай нам возревнувати про Тебе ще більше, Прийди, посіти, Господи, благослови, щоб ми, Господи, відчули це облако, яке опуститься, Господи, відчули силу Твою, благодать Твою, щоб ми не залишилися прежніми такими, як були, але щоб наші серця палали для Тебе, і щоб наше серце, Господи, було готове на подвиги раді імені Твого. Ми дякуємо Тобі за все, любимо Тебе, славимо Тебе, благословляємо Тебе іменем Твоїм, благословляємо один одного. Великий наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Олечка, идем, давай споем, давай, давай. А? Сбор сделаем, все сделаем, не переживайте. Споем, мы же не заканчиваем еще. <laughs> Мы споем всем, давайте смажем, помажем, смажем, чтобы <laughs> все это, знаете, а то может кому-то кажется, что сухо, знаете. О, опять про посвящение, опять надо служить. <laughs> У нас все получится, слава Господу. <laughs> Все же говорят, получится. Сегодня у нас служение называется «Все получится, все могу в Иисусе Христе». Давайте.
Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня. Окружили сильно, толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня. Окружили сильно, толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий взял мой грех, дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране твоей крик: я люблю тебя. Я так люблю тебя. Я так люблю тебя. Я так люблю тебя. Мой Господь, моя сила, спасение мое. Отвори врата правды, и к тебе я войду. Гласом радости буду славить имя Твое. Поспеши же ко мне, и тебя я найду. Мой Господь, моя сила, спасение мое. Отвори врата правды, и к тебе я войду. Гласом радости буду славить имя Твое. Поспеши же ко мне, и тебя я найду. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех, да распят себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране твоей крик: я люблю тебя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий взял мой грех, дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. В каждой ране твоей крик: я люблю тебя. Я так люблю тебя. Я так люблю тебя. Я так люблю тебя. Я так люблю тебя.